Привіт! Це відео, яке ви зараз побачите, я взагалі не планувала знімати. Чесно кажучи, от <clears throat> так вийшло. Розкажу чому. Була я декілька днів тому в місті Тарнові. От, і була я по роботі, і вже збиралася їхати назад. І пішла я на дворець Колійовий, ну це вокзал, взяла білет, і коли я побачила час, а там був поїзд тільки через 2 години, я, чесно кажучи, дуже засмутилася. <laughs> Ну, що я буду робити в цьому маленькому провінційному місті 2 години? Невідомо взагалі. От. Ну, а тоді вирішила все-таки знайти собі заняття і зняти для вас невеличке відео про це місто. Біля цього вокзалу був парк. От, ну, парк такий, як всі парки, мабуть, в будь-яких містах Польщі. <laughs> Нічого цікавого. Покрутилася я навкруги, зняла це відео і щось, думаю, дуже таке нецікаве і смутне це місто. Ну, а тоді виникла в мене ідея піти все-таки в центр міста. Там, я думаю, є що подивитись. Все-таки місто Тарнов не таке маленьке. То центр міста, тут бруківка. От. Ну, як завжди, гуляють люди в будь-який час по центру. От зараз піднімемося на гору. Я вам, може, щось цікаве тут знайду, покажу. А ще в центрі міста стоїть якийсь трамвай без колес. Ну, зовсім без колес. Але це не трамвай. Якщо подивитись так здалеку, то тут щось продають, тут щось можна купити. Різні тут, бачите, напої можна купити, все що завгодно. Підемо подивимось зараз, що тут можна купити. <clears throat> Дивіться, тут написано кава, хербата на винос, шоколада, домови, випіки. Ну, цікавий собі трамвайчик. Так. Мабуть, дуже старий трамвай. Він тут так стоїть <laughs> навіть без колес. Зайду, подивлюсь, що тут, запитаю, скільки коштує. А це тобі таке кафе. Угу.
Troszeczkę inaczej, my chcemy też zrobić. Piątek, sobota będzie łaził z bębnem Herold, zapowiadał, co będzie się dziać w Tarnowie. Rozdawał.
Тут є такі
Niech się dzieje.
фото
Im więcej się dzieje, tym lepiej, moim zdaniem.
Тарнова, але такі дуже давні фото.
Dziewczyny! Teraz przyjedzie ten
Cześć Zoja, jak tam?
A twój brat gdzie jest?
Nie wiem, nie obchodzi.
Odbierałaś go czy nie?
Tak.
Został tam u mamy? Dobrze.
А я хотіла запитати, скільки коштує кава?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Zależy jaka, od 10 zł w górę.
Ну, 10, можна за 10 злотих.
I tylko gotówka u nas.
А, тільки готівка. В цьому старому трамвайчику без колес відкрита кав'ярня. І в цій кав'ярні я туди зайшла. Можна замовити собі каву. Найдешевша кава коштує 10 злотих. От. І, ну, але в мене не було, мені сказали, що можна заплатити тільки готівкою. Готівки в мене, звичайно, не було з собою якось, тільки <laughs> гроші на карті. І не стала я міняти гроші, щоб зайти в ту кафешку, але вона була дуже цікава. Такий собі старий трамвай без колес в центрі міста. І що саме цікаво, там якісь були такі персонажі в костюмах. А що то за персонажі, не знаю, я в них не питала. Ну, а, мабуть, теж розважають людей в центрі міста на вулиці. Тобто Тарнов, він такий цікавий. В ньому можна зустріти, наприклад, трамвай без колес, <laughs> в якому можна випити <clears throat> чашечку кави. А тут біля вітрини сидить собі такий чоловічок, читає книжку. Подивіться, який файний. Так, читає книжечку. Як ви думаєте, що це за магазин? А ну-ка, давайте подивимось. То не магазин, то чительня. Тобто це бібліотека. Тут можна почитати книжки. Ну що, мені стало цікаво, і я зайшла в цю чительню. Це такий читальний зал. От, там була дуже привітна жіночка. <laughs> Я в неї запитую, а що це така у вас за статуя стоїть на вітрині? Вона мені каже, це краснолюдки. Краснолюдки, ну, по-польську це такі гноми. І взагалі в Тарнові була така гра для дітей, квест. Тобто таких статуй в цьому місті 17. І дітям роздавалась карта, і треба було по карті знайти всі ці статуї в місті. От одна із цих статуй, я її якраз і знайшла, я її якраз і побачила. Так що це такий квест для дітей, така собі гра. Ну, дивіться, які корівки зроблені з дерева. Не знаю, це може, що це і для чого, але дуже мило.
На одній написано Тарнов, а другі такі просто собі веселі. Давайте почитаємо, що це. Дитячий садочок чи що тут відкрили? А, тепер я розумію, це музей етнографічний, такі стоять до нього різні фігурки. І ще по дорозі мені зустрілись такі кам'яні собі чоловічки, які сидять на лавоці. Зараз ближче підійдемо, подивимось на них. Їх троє, бачите, сидять собі спокійно, можна з ними сфотографуватись. Один такий серйозний чоловік. А зараз. Ось ще одна пані. Ну, ще один. <laughs> Мені цей найбільше сподобався. Зараз зроблю фото. О, змістились ми разом. Ну, такі дивні чоловічки сидять тут на лавці, можна з ними сфотографуватись. Центр міста, як завжди, пам'ятники. От, лавочки, можна тут посидіти. Голубі. А у них своє життя. Вони ні на кого не зважають. Ось і все, що мені вдалося побачити за ці 2 годинки, які в мене були вільного часу. <laughs> Відео я не планувала, просто зняла для вас свої враження, яким воно мені здалося, це місто. От, <clears throat> сподобалось вам воно чи ні? Пишіть в своїх коментарях, мені буде цікаво почитати <clears throat> ваші враження. Ну, а на сьогодні все. До побачення.